У Львові відбуваються шкільні змагання зі стрільби. Це учні тридцять шостої школи вправляються, хто влучніше потрапить в ціль.
Настріляв, як на відмінно, дуже добре. Не знаю, чи буде видно вам. Це в нас були пристрілочні. Я ну, не дуже добре попав, а вже коли в нас були змагання, то настріляв тридцять сім балів. Це ну, зараз дуже добре, ще нема кращого результату.
Такі змагання відбуваються у шкільних центрах національно-патріотичного виховання.
Ми даємо три пристрілочних постріла і п'ять пострілів залікових. Наше завдання, якщо дитина стріляє або учень стріляє десь вліво мішень чи вправо, наше завдання вибрати таке, як правило, середня точка прицілювання. Ми їх вчимо. Відповідно, він повинен вміти коректувати вогонь сам, стрілець сам особисто, не тільки на прицільній планці, а й в момент того, коли він стріляє.
У стрільбі змагаються учні дев'ятих, десятих і одинадцятих класів, розповідає начальник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Щоб ви розуміли, що це близько сімнадцяти тисяч дітей, які усі будуть мати можливість взяти участь і спробувати себе у стрільбі. Ну і, звичайно, не лише у стрільбі, тому що ми розуміємо, що це не лише про стрільби, це і про вміння користуватися зброєю. Ну і, звичайно, ми на цьому не плануємо зупинятися. Ми хочемо також на наступний місяць провести такі самі змагання для учнів шостих, сьомих, восьмих класів.
Після першого етапу шкільних змагань відбудеться другий етап – районні змагання, тоді загальноміські. До фіналу потрапить вісімнадцять учнів, серед яких і оберуть переможця.
У нас у Львові діє унікальна програма, яка працює лише в одному місці, в місті Львові. Це програма шкільних ліг. Туди зараз інтегровані фактично сім видів спорту. В основному це командні, але ми живемо в таких реаліях, коли ворог нам постійно загрожує, і ми вважаємо, що кожна дитина, кожна людина мусить володіти вогнепальною зброєю, вміти розібрати, зібрати автоматичну зброю і володіти навиками тактичної медицини.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.